Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини – соціальний заклад, який територіально знаходиться в нашому місті, але юридично повністю підпорядковується владі області. Основною проблемою закладу є відсутність відремонтованого укриття. Працівники будинку дитини власними зусиллями зробили, що могли, але потрібен капітальний ремонт. Облаштування сховища потребує значних коштів – кількох мільйонів гривень. Самотужки заклад таку суму авжеж не потягне. Необхідне фінансування з області. Із невідомих причин за три роки війни Полтавська облрада так і не спромоглася виділити кошти на ремонт укриття для дітей.
А ви зверталися до обласної ради з приводу виділення коштів на фінансування укриття?
Неможливо. Ми зверталися до Департаменту охорони здоров'я, який є органом управління.
І що вони відповіли?
Вони е, запит на виділення коштів передавали на обласну раду.
Угу.
Е, те, що мені відомо, коли була комісія перевіряюча двадцять сьомого грудня, був представник уповноваженого з прав людини Носенко. Він заявив, що він навіть був присутній на засіданні комісії, де подавався запит на виділення коштів, але комісія в резюме в заключенні взяти до відома. Кошти не виділились.
Область спеціалізованим будинком дитини, судячи з усього, не дуже переймається. Взяти, до прикладу, Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, який перебуває на балансі міста. У ньому ситуація з укриттям була навіть гірша, ніж зараз у будинку дитини. Будівельники вивезли звідти тони землі, аби збільшити висоту стель. Але результат того вартий. У малечі з'явилося надійне, комфортне сховище. Область повинна так само докласти всіх зусиль, аби забезпечити вихованцям спеціалізованого будинку дитини належні умови.
То обласна рада зараз має взяти досвід нашої громади, іншої громади, облаштувати укриття. Тому я думаю, що Ольга Петрівна і всі наші депутати будуть ініціювати повторний розгляд вашого звернення. І ми приймемо на сесії міської ради звернення від нашої громади, покажемо дійсний стан справ і скажемо про те, що обласна влада повинна повернутися обличчям до людей.
Наразі в обласному спеціалізованому будинку дитини перебуває тридцять вісім малят. Загальна потужна спроможність закладу – понад сто п'ятдесят дітей. Такий заклад Полтавщині потрібен. Діти в ньому отримують всю необхідну допомогу та нагляд, проживають у комфортних умовах. Єдине, не вистачає укриття. Отож, доля закладу в руках області. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.